Чим я займаюсь? Я фронтенд-розробник. Фронтенд-розробник – це та людина, яка створює зовнішній вигляд сайту. Ні, я не працюю над дизайном, я працюю над тим, щоб дизайн ідеї реалізувати у реальність. Я працюю з тими інтерфейсами, з якими ви взаємодієте в повсякденному житті. Наприклад, ви там хочете щось замовити на Amazon, то ви бачите фронтенд сайту, тобто передню частину сайту, зовнішній інтерфейс. От над такими задачами я і працюю. Я працюю full-time в німецькій компанії і займаюся лише розробкою зовнішнього інтерфейсу для нашого головного сайту. Мені дуже подобається моя робота і те, що я роблю. Таки я працюю в німецькій компанії без освіти. Я за вищою освітою психолог. Так як я отримала роботу без освіти, і чи реально отримати роботу без освіти у Німеччині, і як це може відчуватися, наприклад, на вашій зарплаті? Давайте про це поговоримо. Давайте поговоримо про освіту у Німеччині. Тут все досить складно щодо освіти. В принципі, якщо у вас є вища освіта, яку ви отримали в Україні, ви можете її тут підтвердити. Є спеціальна організація, яка цим займається, називається Anabin, там ви можете перевірити свою спеціальність і свій університет. Я посилання залишу в коментарях. І, до речі, вони зараз роблять навіть з меншим пакетом документів, ніж робили до повномасштабного вторгнення. Наприклад, до повномасштабного вторгнення треба було перекладати диплом на німецьку мову і висилати і диплом, і атестат зі школи треба було висилати на німецькій мові, то зараз цього не потрібно робити, але вся ця послуга як до повномасштабного вторгнення, так і зараз коштує біля 200 євро, якщо я не помиляюся, точно не знаю, але якщо ви тут у Німеччині отримуєте Bürgergeld, тобто соціальні виплати, ви можете зробити це за рахунок вашого джоб-центру. Що по роботі? Якщо у вас є вища освіта з України, то ви можете тут її підтвердити. Є, так би мовити, позитивний список. Це список вакансій, точніше список професій. Можна піти, маючи середньотехнічну, середньопрофесійну освіту з України. Це такі спеціальності є: мехатроніка, автоматизація, будівництво, автомобільний інжиринг, авіаційно-космічна техніка та догляд за особами похилого віку та хворими. От якщо у вас є професійна середня освіта, тобто якийсь сертифікат, який це підтверджує, то ви тут можете його просто перекласти і знайти роботу.
Що означає, якщо у вас є підтверджена освіта або нема? Якщо у вас нема підтвердженої освіти української, або ви не отримали, або ви тут не отримали якийсь Ausbildung, це тобто теж якась освіта, то ви рахуєтесь некваліфікованим спеціалістом, навіть у сфері IT. Так, у сфері IT теж, і навіть якщо ти працюєш у програмістом, але без диплому, ти рахуєшся некваліфікований до певного періоду, поки в тебе не буде певного досвіду роботи саме у Німеччині. Беремо базу, да? Ви некваліфікований спеціаліст. Що ви можете тут робити? Ну, якщо ви зараз є на якихось виплатах, ви можете отримати якусь освіту, якийсь Ausbildung. Якщо ви хочете працювати в IT, у вас, наприклад, сертифікати або, в принципі, якесь портфоліо, то ви можете працювати у Німеччині і без всякого Ausbildung, без всякого і освіти, лише на базі тих знань, що ви маєте. Це і плюс, і мінус IT. Чому, в принципі, наприклад, навіть якщо ти отримав освіту у Німеччині як айтішника, то, наприклад, бакалавр може заробляти навіть більше, ніж доктор наук у одній й тій ж самій професії. А все чому? Тому що IT-сфера дуже швидко розвивається, і поки ти там вчився на якусь специфічну професію до доктора наук, то вже це може бути не актуально, або можуть бути оновлення, що вже не актуальні, або, ну, якимось чином застарілі. Тому в плані IT тут, в принципі, як і в будь-якій країні, трохи легше, тут трохи інші правила діють. Більше дивляться на те, що ти вмієш. Звичайно, ми не кажемо тут взагалі про роботу без знання будь-якої мови. Якщо ти знаєш, якщо ти хочеш працювати в IT, то тобі треба знати англійську мову, але зараз я бачу тенденцію, що треба знати і німецьку мову. Якщо ми говоримо про інші професії, то перша мова, якою ти маєш володіти, це німецька мова. Тобто, якщо ти не знаєш німецької мови, або в тебе є якийсь там диплом з України, який ти тут можеш підтвердити, то це не гарантія того, що ти отримаєш роботу. Тобто, перший пункт – це німецька мова або англійська, якщо ти айтішник. А далі наступний пункт – це твоя освіта. І третій пункт – це досвід роботи. Є статистика від сайту Stepstone, і там статистика по зарплатах взагалі по Німеччині. І там дійсно є такі пункти, де показано, що В залежності від освіти ти можеш заробляти по-різному. В залежності від землі ти можеш заробляти по-різному, в залежності від професії. Наприклад, найбільш високооплачувана сфера – це не IT, це банківська справа. Я знаю, що в топ-3, здається, входить банківська справа, медицина і авіація. Тобто IT в топ-3 не входить. IT – це не та сфера, де найбільше зарплати. Наскільки я знаю, наскільки я там спілкувалася з людьми, дивилася різноманітні відео або там взагалі дивилася якісь вакансії, то найбільше зарплати, які я власними очима бачила, це у медиків. Звертаючись на будь-яку роботу, звичайно, вас будуть питати якісь дипломи, сертифікати. От, наприклад, да? У мене є освіта фронтенд-розробник, і я можу працювати фронтенд-розробником, але я не можу працювати фронтенд-розробником, який має відповідальність над іншими людьми, щоб мені податися на цю вакансію, щоб мені стати такою людиною, яка має відповідальність за інших людей, мені треба додатково пройти додаткові курси менеджменту, тобто управління людьми. Якщо в мене нема цієї бумажки, то навіть з будь-яким там <laughs> дипломом про круту базову освіту, університетську освіту, я не можу управляти людьми. Тобто кожен наступний level, наступний рівень ти маєш підтверджувати бумажкою. Тут без бумажки, без цієї підтвердження, що ти ж вмієш, що ти кваліфікований, тебе не підвищать, не візьмуть на ту посаду, яку ти хочеш, але до якої не маєш кваліфікації. Тобто ми, українці, які тільки переїхали до Німеччини, ми можемо розраховувати на базову якусь ставку, не найнижчу, а базову таку достойну заробітну платню, але трохи нижчу, ніж якщо б на цю посаду влаштовувався німець з освітою. Ми ж розуміємо, в чому різниця, да? Він краще володіє німецькою, в нього є освіта. Що якщо у вас немає освіти, але є дуже велике бажання отримати тут роботу як кваліфікованого робітника, тобто не працювати у супермаркеті, не мити підлогу, а хоча б працювати у бюро, тобто в якомусь офісі, то, звичайно, потрібні документи, які підтверджують, що ви щось знаєте, що ви чимось володієте. Якщо ви працюєте в IT, то вам потрібні якісь наробки, якесь портфоліо, щоб також довести, що ви щось вмієте. І, звичайно ж, головне – це іноземні мови. Тож, <laughs> вчимо німецьку, вчимо англійську мову. До речі, у мене є вже два відео на каналі про німецьку мову, чи можна вивчити німецьку мову, ходячи на інтеграційні курси тут у Німеччині, і Як здати екзамен з німецької мови. Як за роботу знайшла я, ще в Україні я була як фронтенд-розробник, працювала по контракту, по договору з різними компаніями. І один із моїх постійних клієнтів була компанія із Німеччини. І вже коли почалась повномасштабна війна, я спитала у цієї компанії, чи вони могли б мене в разі мого переїзду оформити як штатного співробітника, і вони сказали так. Тож я з упевненістю переїхала до Німеччини і влаштувалася в цю компанію як повноцінний працівник, тобто я працюю за німецьким контрактом, за німецькими законами, плачу німецькі податки. Ось така моя історія. Тож я фронтенд-розробник і працюю з кодом. Ось така моя робота. Якщо це відео було для вас цікавим, корисним, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український контент, пишіть коментарі не менше 7 слів, це дуже важливо для Ютуба, для того, щоб він просував цей ролик. У мене на цьому все. Якщо у вас залишились питання, пишіть теж в коментарях, які ще цікаві відео ви хочете бачити. І побачимось в наступних відео. Чус!